Допомогти Святому Миколаю подарунками для військових. Клініка стоматології у Трускавці днями організувала акцію по збору провіанту для відправки в зону АТО. Лікарі кажуть, коли під мирним небом люди готуються до новорічних та різдвяних свят, то на війні така розкіш нашим захисникам тільки сниться. Саме тому медики і прийняли рішення виконувати обов'язки Святого Миколая.
Ми взяли, е, зробили найперше оголошення по всіх церквах е, нашого міста і теж зразу хочемо подякувати всім священникам на наших конфесій, різних конфесій, через те, що вони зробили оголошення. Е, жінки вже з вчорашнього дня приносили все, що могли принести. Це були і солодощі, були пляцки, ви самі це бачите по всіх ящиках, що дуже багато такого домашнього принесено в нашу клініку.
Трускавчани масово відгукнулись та всього за кілька днів зібрали цілі набори продуктів, маскувальних халатів та теплого одягу для солдатів. Волонтери менш ніж за день розсортували подарунки у спеціальні упаковки. Залишилось тільки доправити допомогу на схід.
Вчора ми купили цілу свиню, за ніч ми з нею зробили порядок, скажімо так, от котлети, які трохи присмажилися, можливо, не так, як би хотілося, але це все теж для наших хлопців. Дівчата ліпили вареники, ще на завтра буде одна велика передача і для них, і, звичайно, що приєднуємося, чим може. Також хочу подякувати всім, хто приєднався до цієї акції. Дуже багато людей приєдналися, всі, хто чим міг. Буквально на дорозі зупиняли, і люди приносили, хто пачку рису, хто чого. чого. Ми прийшли сьогодні до хати пів сьома ранку. І сьогодні ми знову на ногах для того, щоб допомагати так, як вони допомагають нам.
До акції залюбки долучились і учні трускавецьких шкіл. Діти не шкодують для військових ані сил, ані часу.
Ми всією школою допомагали на, ну, ну, на АТО, різні продукти носили, тканину робили, сітку маскувальну, ну, щоб ховалися. Далі ми сортували ці ящики, коробки.
Щоб в них була фізична підтримка, щоб вони вірили в себе, щоб їм допомагали з їжею, з всім необхідним. Ну і щоб вони вірили в Україну, щоб вони всі були живі.
Зворушливі дитячі малюнки, слова подяки та святкових привітань будуть доставлені військовим напередодні Дня Святого Миколая. Долучитись до допомоги нашим захисникам можна у Трускавці за адресою вулиця Стуса, вісімнадцять. Телефон для довідок п'ять тринадцять шістдесят п'ять, код міста двісті сорок сім та нуль шістдесят сім тридцять один сорок сім чотириста сорок дев'ять. Клініка стоматології. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.